Друзі, вітаю! Ще одне підтвердження тому, чому в Росії неминуча громадянська війна, це те, що почалися і цими вихідними активізувалися розбірки між Міноборони, між силовиками російськими і вагнерівцями. В чому суть? В тому суть, що Міноборони Росії зобов'язало всі так звані добровольчі формування, озброєні, які є в Росії, перейти в структури Міністерства оборони, лав Збройних сил Росії, фактично перебувати в повній ієрархії, виконуючи всі зобов'язання і виконуючи всі команди, які їм надаються. Ну, ясна річ, що це в першу чергу зроблено для того, щоб приструнити Пригожина, як думають російському Міноборони, для того, аби взяти Пригожина і вагнерівців під контроль. І таким чином вони, по-перше, делегітимізують Вагнера як приватну військову компанію, називаючи це добровольчим рухом, який має бути фактично в єдності з російським командуванням, що, в принципі, і так ясно, тому що вони спільно воювали і виконували команди. Так було до недавнього часу, поки фактично Пригожин не оголосив про те, що в нього інший порядок денний і власна політична кар'єра, для чого він зараз активно <clears throat> використовує своїх бойовиків і своїх терористів-вагнерівців. Так от, вони хочуть взяти Вагнер під контроль. Пригожин уже відповів, що він нічого це рішення не буде виконувати. А що далі? Ну, а далі, за логікою речей, російська влада, російські державні органи влади мали би оголосити, що таким чином ПВК «Вагнер» є не добровольчим формуванням, не ПВК, яка воює там в складі спільно з російськими формуваннями, а виконує незаконні злочинні дії. Фактично, що вони там захоплюють російських військових, забирають зброю, там потерпають ці російські військові, вже ледь не на склади заходять до них і беруть все, що їм потрібно. Тобто вони чинять так, як вони вважають за потрібне, а не так, як їм це наказує Міністерство оборони часто. Таким чином, вони б їх мали оголосити незаконною терористичною організацією, що до чого веде правильно, тільки до поглиблення кризи, нестабільності, внутрішніх незгод і фактично ось цієї такої потрібної нам поляризації і міжусобиць. Тобто Росія впевнено, впевнено, впевнено крокує крок за кроком, робить такі серйозні зрушення до громадянської війни. Ще один цікавий нюанс. Стало відомо про те, що один боєць колишньої групи «Вагнер» не захотів повертатися в Росію за обміном, а вирішив добровільно приєднатися до російської військової опозиції РДК, Руського добровольчого корпусу, що і Пригожин уже сказав, що ми його зловимо, значить покараємо і тому подібне. Що ще створює один із просторів до конфлікту, тобто Ми бачимо, що дехто вже і що Легіон, і РДК будуть набирати прихильників, в тому числі, можливо, з колишніх вагнерівців. І нам важливо, щоб вони воювали на території Росії, між собою, не воювали на території України, яким би бекграунд у них не був. Тому що розділяй і володарюй – це давній принцип. І тому всі тенденції, які є, всі помилкові рішення, а ми бачимо, що Росія, Путін і Кремль, вони йдуть щоразу все більше помилковими рішеннями, вони вперто крокують ось цими помилками, які зрештою призведуть до краху їхньої влади, вони всі ведуть і погіршують ситуацію. Вони впевнено ведуть Росію до громадянської війни. Ну що ж, я думаю, що їм не треба цьому перешкоджати, їм навпаки треба стелити, так, знаєте, рівно асфальт на цьому і дорогу на цьому шляху, аби вони крокували все швидше і все впевненіше саме до громадянської війни.